Ми вже сказали, я вже казала.
А що ми будемо президенту? Такому президенту нема що сказати.
Злякався, не підписав, бо якби підписав, точно ми.
А знаєте ще як злякався? Він же ж Майдан сьогодні вночі розігнав.
Що сьогодні Майдан розігнав?
Сьогодні вночі в 4 години ранку пішли штурмовики президента, Беркут той, який називається. Пішли на Майдан, розігнали весь Майдан силовим методом, побили дітей, що стояли на Майдані, порозбивали їм голови.
Так що розогнав людей, так? А це ви фотографіруєте нас? А тоді куди?
Так вони ж там організували душ 200-300 молодиків там
До Януковича завтра
Ні, не треба нас до Януковича.
ззаді, тільки раз показало по телевізору.
Ми будемо за Кличка і голосувати.
Беркут сьогодні в 4 ранку розкидав Майдан, розігнав Майдан.
Голосувати будемо ми за його, так і скажете.
Ось у мене є фотографії.
Все.
Ми за Кличка, він молодий,
Сьогодні вранці пішла. Це вчора
Да, він молодий, своїм трудом
хай йде.
просто Майдан розігнав.
заробляє.
Він красти не буде, бо він все своїми мозолями за.
От що пішов після 4 години ранку.
Да, отак і скажете, ми за його голосуємо.
Пішов штурм Майдану. Де були хлопці з щитами, з дубінками.
Ми за нього будемо голосувати.
Ішли, били наліво-направо.
А бандити,
І що ти зробиш? Ви за своїх дітей підете?
а бандити хай йдуть.
І ще й розогнав.
От якби тут була ваша дитина побита.
Да, побили.